Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні огляд на нацвідбір Євробачення. Як завжди, не відбулося без скандалів, якихось перипетій. В цей раз це трапилось з Дією. Всі ми знаємо, що багато користувачів не змогли проголосувати в суботу і віддати свій голос за улюбленого виконавця. Через це нам продовжили на добу голосування. Певно, даний нацвідбір став найбільш мемним якимось у історії нацвідбору Євробачення, тому що Твіттер просто розірвався, склалося купу мемів ось цих, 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 і люди просто жартували, і ми ще раз продемонстрували, що, незважаючи на складні обставини в Україні, гумор поруч завжди з нами. Думаю, вже всім відомо, що alyona alyona і jerry heil перемогли на нацвідборі Євробачення, але про це ми поговоримо трошечки пізніше, наприкінці випуску. Саме там ми поговоримо про результати даного конкурсу. Думаю, багато хто з вас знає, що нацвідбір відбувався безпосередньо в п'ятницю, це ні для кого не новина. Я був присутній безпосередньо на записі нацвідбору, мене запросили, я сидів попереду і прекрасно все чув і бачив. Тож поділюсь з вами враженнями про сам нацвідбір, як це було наживо і як це нам показали вже в суботу ввечері. Розкажу для когось, можливо, секрети і деталі. Нас попросили всіх гостей, яких запросили, підписати договір про нерозголошення, тобто ми не мали права розголошувати, де відбувалася зйомка, і зараз я вам не буду розповідати, де це було, тому що вважаю це некоректно і, сподіваюсь, мої колеги також не будуть розповсюджуватись, де це все відбувалося. Наступною умовою було те, що не можна було знімати це все на телефони, нам заклеїли камери, ось ви бачите фото, як це виглядало. Ну і, звичайно, ми приїхали на певну годину, не бачили ми там генпрогонів, нічого такого, нас запустили в зал, і ми вже бачили безпосередньо прямий ефір. І це була правда, знімали все начебто в прямому ефірі. Рекламні паузи також робили, як на нацвідборі, тобто все було зроблено так, щоб було відчуття, що відбувається справді прямий етер. Але е- все пішло не по плану через те, що Дія зламалась.
Дія – це зовсім не то.
Також треба зазначити, що була дуже обмежена кількість гостей і багато ЗМІ не потрапило на сам нацвідбір. Тож якось вибірково запрошували, дехто був з команд учасників, тобто, там, не знаю, друзі чи вболівальники, там, я знаю, yagody були вболівальники, чи, наприклад, jerry heil, чи yaktak. Вони також були присутні у залі. А ось ЗМІ чомусь всім не дали.
Також дивно, хотілося б бачити більше ЗМІ, ніж блогерів. Також треба зазначити, що звук в залі дуже відрізнявся від того, що відбувалося на записі. Тому що, наприклад, jerry heil звучала зовсім інакше, про це ми трошки далі поговоримо, але запитання також до цього є. Тим паче, що багато артистів вміють співати наживо дуже добре. Також хотілося б поговорити про ось ось це розгортання зради, що витратили одинадцять мільйонів на нацвідбір Євробачення. Як на мене, зраду не треба тут розповсюджувати. Так, це величезна сума, але давайте розбиратися по порядку. Згадаємо нацвідбір, найскандальніший поки що, який відбувся у нас, коли їхали Калуш, ака Аліна Паш. В той нацвідбір витратили, якщо я не помиляюсь, двадцять два чи двадцять три мільйони е, гривень з держбюджету. Тоді багато хто обурювався, як так, такий поганий нацвідбір, ще в ковідні часи ви витрачаєте такі суми. Ось зменшили нацвідбір бюджет до одинадцяти мільйонів, тобто в два рази урізали. Чому така сума? Зайшовши на Прозоро, ми подивилися і побачили там таку інформацію, що боролися за проведення нацвідбору, тобто хто був підрядником, це були один плюс один Production і Starlight Media, чи він називається Starlight Production. Ці дві компанії боролися і вони безпосередньо створювали кошторис. Ось Starlight, за офіційними даними, які є в мережі, вони публічні, вони запропонували за одинадцять мільйонів дев'яносто тисяч провести нацвідбір. один плюс один Production дав суму приблизно на сто тисяч менше. Тож і виграв один плюс один Production. Даний нацвідбір, нагадаю, не транслювався на плюсах, він не був ні на Теті, ні на якомусь каналі, який належить до групи один плюс один. Все відбувалося безпосередньо в Суспільного. Але сума дійсно величезна, але з іншої сторони, давайте зазначимо те, що нацвідбір готувався не один тиждень. І в цих умовах, де створювались в цій залі, ця зала була, чесно, не пристосована для зйомок. Це не величезна зала. По кадрам з ефіру видно, що там, ну, здається, максимум десять чи дванадцять рядів. Тобто це зала, яка зроблена не під телетрансляції. Створили так, бо так було краще для безпеки. Дійсно, будь-які зйомки дуже дороговартісні. І, можливо, можна було б вкластися набагато менше мільйонів, але краще про це звітує один плюс один Production, тому що вони були підрядниками. Є ще один цікавий нюанс в цьому всьому. В договорі зазначено, що один плюс один Production – це іноземний підрядник.
І як на це реагувати, я навіть не знаю. Ще хотів пару слів сказати щодо безпеки. Як на мене, зробили все вірно і правильно, тому що важливіше, щоб все пройшло без втрат людських. І якщо так треба знімати в п'ятницю, значить так треба. Напевно, кращого рішення не було. І хотілося б зазначити, що деякі блогери, чесно, якось недобросовісно до цього поставилися. Думаю, багато хто з них знали, що це конфіденційна інформація, що люди підписували договір, що це не треба розголошувати, але хайп важливіше. І от е, пройшов нацвідбір, його відзняли в п'ятницю. Я приходжу додому і натрапляю в тіктоці на от такого хлопця, який, я знаю, є журналістом, і йому хтось злив інформацію, чи він десь побачив інформацію, що ось нацвідбір е, не в прямому ефірі.
Прямий ефір не такий вже й прямий. У мережі подейкують, що фінал національного відбору на Євробачення двадцять двадцять чотири, який відбудеться третього лютого, записали напередодні, тобто другого лютого.
Як на мене, це е, рівноцінно тому, що знімати прильоти. Тому що це подія, про яку не мали знати ніхто, що вона знімається в п'ятницю задля безпеки. Дане відео він опублікував о дев'ятій вечора. Ще о дев'ятій вечора відбувався нацвідбір Євробачення. Попрошу таких блогерів, як цей хлопець і інших, будь ласка, якщо від цього залежить життя когось, то будьте добросовісними і не викидайте в інтернет, що там десь відбувається нацвідбір і його знімають зарання. Ви не розумієте, що працюють різні служби і прильот дуже легкий в ту чи іншу структуру. Так що думайте, коли щось викладаєте. Хайп не такий важливий. Перейдемо безпосередньо до огляду нацвідбору Євробачення. Е, почнемо, напевно, з штуки такої про хуки. Дуже багато про них говорили на нацвідборі. Вася Байдак відшутковувався про те, що він не знає, що це таке. Хто не знає, пояснительна бригада виїжджає. Хук – це фрагмент з пісні безпосередньо, який чіпляє вас. Багато із вас, хто міг чути пісню з нацвідбору «О, мамо».
О, мамо, о, мамо, о, мамо.
Безпосередньо саме «О, мамо» – це і є хук, тобто фрагмент пісні, який віруситься у вас в голові, і коли ви згадуєте пісню, перше виникає саме він, а не програш чи щось інше. Хоча програш також, безумовно, може стати хуком. Хуки також існують і в номері. Е, таким прекрасним прикладом є те, що хукова історія була у гурту «О.Торвальд». На нацвідборі, пам'ятаєте, вони були в таких е, таймерах. Ось це була хукова історія, і всі згадували, що на нацвідборі був прикольний номер. Напевно, якщо б цей же номер був у великому Євробаченні, то О.Торвальд не посіли б те місце, яке вони посіли зараз.
Також в образі може бути хук, тобто річ, яка вас буде асоціювати. Гарний приклад, Вірка Сердючка. Навіть і зараз на Євробаченні багато хто одягає зірку. Тож, з поясненнями, на що опираються судді і чому вони те чи інше говорили, ми зрозуміли. Тобто образ важливий, номер важливий, важлива пісня безпосередньо. Ну і, звичайно, важлива зйомка. По зйомці у нас буде декілька запитань. Тож давайте далі просто перейдемо до огляду номерів національного відбору дві тисячі двадцять четвертого року. Першим у нас був «Yaktak». І хочеться зазначити, що саме номер трошки підсилив пісню, але, чесно сказати, це не було вау. Просто середній номер зроблений, yaktak виступив, але, як на мене, yaktak взагалі не треба було йти на цей нацвідбір, тому що він репутаційних втрат зазнав більше, ніж отримав. Yaktak, хто не знає, вляпався в скандал з семплами на нацвідборі, блогер Ваня Расел про це говорив у себе на Ютубі, і, ну, як на мене, для YakTakа було б краще не брати участь поки що. У нього дуже класний був минулий рік, про це ми зазначали в підсумках року, і, як на мене, yaktak в минулому році переміг гонку серед багатьох артистів. Як і наживо, так і в записі, yaktak звучав доволі добре, і тут запитань немає. Тож молодець, непоганий виступ і гарний меседж в кінці. Наступна у нас була ingret, доволі простий номер з зрозумілим меседжем. Е, візитівка про все нам розповіла і сказала, про воюючих рідних. І ось ingret написала відповідну пісню. Виглядало все доволі непогано, але чи це переможна була пісня? Напевно, ні. Але хочу зазначити, що була колосальна різниця між живим виконанням і виконанням уже в ефірі. Тобто по звуку була величезна різниця. Напевно, це обумовлено тим, що ми сиділи з Настею на передніх рядах і нам було все добре чутно. Тобто, якщо б і без мікрофона це все відбувалося, ми гарно чули голос виконавиці. Але, ну, для мене був величезний дисонанс. І вчора, переглядаючи нацвідбір, я трошечки так піднапрягся і написав багатьом людям, які розбираються в музичній справі, і запитався, чому ж ось так. І багато хто сказав мені, що звукач, напевно, не допрацював. І це ми бачили на багатьох нацвідборах. Вони намагаються дати якийсь приблизно середній звук якості для всіх, щоб для когось там не було упереджень. Але вийшло, як вийшло, і ingret, як на мене, наживо звучала в тисячу разів краще. Наступні у нас були nazva. Як на мене, все було заздалегідь очевидно, що подібний меседж, тобто Slavic English, Якісь жарти на сцені, приколи, це така весела атмосфера. Напевно, не про цей нацвідбір Євробачення. І всі дуже часто говорять про меседжі і сенси нацвідбору. Назву запропонувала саме ось такий, жартівливий, і, як на мене, було очевидно, що як мінімум члени журі за таке не проголосують, а якщо члени журі не голосують, то перемога, напевно, далеко від цього колективу. Хто був прискіпливий і побачив, там у назви були в бек-вокалістах троє, ну, скажу, не дуже відомих виконавців, але так для поціновувачів музики, думаю, ви їх знаєте. Це була Ярина Квасній, яка заспівала «Парову машину», яка вірусилася в двадцять третьому році. Також там була Рені Кейрс, про яку ми дуже часто згадуємо у себе в оглядах, і блогер, який знімає інтерв'ю з акторами, Рональд Мішко. Щодо, хотів би поговорити про стратегії піара саме назви, тому що вони є на лейблі помітні, так, на дистрибуції, але, наприклад, на дистрибуції є багато артистів Енко, Енко більше допомагає своїм артистам в промо. Тож поки що помітні якось трошки були непомітні у допомозі назві на нацвідборі Євробачення. Наступна у нас була anka.
Палала, падала, палала, трохи світло зібрало.
Як на мене, трошки сировато, видно, що людина виходила на сцену вперше, заспівала наживо набагато краще, ніж це прозвучало в ефірі. Е, молодець, так тримати, номер був, ну, напевно, відсутній, видно, що це старт кар'єри, і для початку доволі непогано, але треба вдосконалюватись і якнайшвидше, тому що багато інших артистів, а особливо артисток, за спиною у Анки, і їй треба все далі і далі, ну, масштабуватися і ставати все краще з кожним днем. Зупинятися не можна. Те, що вокально все добре, але в номері треба було багато ще працювати. Тож, як старт кар'єри, доволі непогано, молодець. Наступний у нас був Drevo. І, як на мене, це було відкриття вечора для мене, тому що настільки яскраво, настільки потужно е, не заходив жоден артист до цього, і наживо просто відчувалася енергетика неймовірно від цього виконавця. Хоча я його поставив дуже низько у своєму рейтингу, коли ми оцінювали з паном Дроздовим. І для мене це просто відкриття, хоча я його наживо бачив, спілкувався декілька разів з ним. Drevo молодець, і це артист, який через декілька років дасть нам про себе знати остаточно. Круто, і хотілося б побажати тільки йому вдосконалюватись в сонграйтингу, щоб пісні були більш чіпкими, цікавими. На даному етапі молодець. Наступні у нас були фаворити нацвідбору alyona alyona і jerry heil.
Мама,
Тиждень був до нацвідбору просто якийсь засипаний скандалами від alyona alyona і інших, просто якісь боротьба двох піар-груп Ісландії і е, Енко. Просто за цим було цікаво спостерігати, уточнювати тут і давати свої оцінки я не буду. Хочеться поговорити більше про виступ і музику. Хто правий, хто не правий, це їх справа. Ми тут займаємося саме музичною справою, тим паче не хочеться розтягувати цей випуск на сорок чи сорок п'ять хвилин. Даний виступ alyona alyona і jerry heil мене безумовно засмутив, тому що те, що було наживо, і те, що було в записі, це просто величезна різниця. Я не знаю, що сталося з апаратурою. У мене таке відчуття, що у jerry heil просто відключився мікрофон, і весь звук, який ми чули від неї, ми чули більше з супутніх мікрофонів, тобто коли мікрофони інші ловлять її звук, тому що ну, це було доволі погано в ефірі чутно. Вона не лажала, я вам чесно кажу, було все круто, і те, що нам продемонстрували в ефірі, це те було те, що вона наспівала. Але е- для мене якась дивна дивина, що щось не спрацювало і записалось саме так. Наживо було безумовно круто і енергетично, і номер, і ну, відчувалося, що це два професіонали виступають. Навіть журі ніхто не зазначив, що щось по звуку було не так. Я думаю, що Джамала, яка має прискіпливе вухо, ну, вона зазвичай про таке говорить, чи Танчинець, який там говорив про неточності в пісні, здається, anka. Тож, ну, ніхто не почув в залі. В залі було все круто. І не думайте, що я тут вболіваю за alyona alyona і jerry heil. Я дуже часто, що alyona alyona, що jerry heil хаяв у себе в відео, і в мене упередженості жодної нема, але ну, якось це дивно виглядало на фоні всіх інших учасників. У всіх інших учасників хоч плюс-мінус якось все було визвучено. Тут було чутно дуже сильно бек-вокалістів, але не Яну. Єдине, що хочу зазначити, що хотілося більш яскравого і динамічного номера з більшою кількістю хуків, але поки що маємо, що маємо, на фоні, як вірусилось в мережі Дементор. Ну, вирішили такий номер продемонструвати нам Яна і Альона. Не можу сказати, що це вау-ефект. Вау-ефект був у наступного конкурсанта, а саме melovin.
Melovin нас, не знаю, порадував чи не порадував дивною візитівкою про Івасюка. Дивно було це все дивитися, я в якийсь момент крінжанув. <laughs> Ну, не знаю. Можливо, це його така історія, але просто коли пісня «Dreamer» і Івасюк, якось, чесно, у мене не мечиться, і бачив в коментарях під нацвідбором, також у багатьох ця візитівка не мечилась, треба було придумати щось краще. Придумали, да й придумали, ладно, вже як є. Е, номер потужний, дуже просто, все виважено, видно, що melovin прийшов перемагати, видно, що melovin величезний професіонал, його е, голос, що на ефірі, що на е, живому виступі в залі звучав неперевершено, молодець. І наживо мені пісня, чесно, сподобалась набагато більше, ніж в записі. Молодець, і хук в кінці номеру, ось цими двома променями. Так, це заїжджена трошки темка, ми це вже бачили. Так, ми це бачили у деяких артистів, але е, мені дуже сподобалось, виглядало доволі ефектно наживо теж і круто. Наступна у нас була skylerr, і що тут казати? Давайте подивимось фрагмент.
Хто віддати кохання, щоб не бачили діти страждань. Я готова кричати до хрипоти, щоб не знати жаль.
Від початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні видно прогрес skylerr, як вона видозмінюється. Про це говорили також у візитівці, але хочеться трошки більше від неї побачити. І те, що я говорив неодноразово у випусках і безпосередньо skylerr, і іншим виконавцям, і ось в останньому випуску підсумків року я також про це говорив, треба самовдосконалюватись. Саморозвиток – це дуже важливо. На жаль, поки що я не бачу в тому масштабі, якому хотілося би бачити. Skylerr наче намагається, але ось зауважили за зовнішній вигляд, зауважили за її виконання, багато, за саму пісню зауважили. Треба покращуватись в усьому, сподіваюся, у неї це вийде. Те, що вона прогресує, це стовідсотковий факт. Те, що вона знімалась ось з нацвідбору Євробачення, хто не знає, вона повідомила в соцмережах у себе, що не хоче брати участь у перегонах ось цих марафоні. Нацвідбір їй відповів, що, на жаль, так не можна. Як на мене, класний піар-хід, про себе заявити, щоб на наступний день про тебе згадали. Круто, напевно, вона ображена на членів журі, тому що це було дуже видно безпосередньо після коментарів, та й на самому пост-шоу, так би мовити, яке ми побачили замість голосування. Тож, ну, як є, skylerr Виступила, але хотілося б розвитку артистки більше. Але наступні були ziferblat, це були мої фаворити, заздалегідь ви всі про це знали, тож давайте подивимось шматочок їх номера. Як на мене, виглядало все дуже лаконічно, якісно, зрозуміло. Так, були зауваження щодо сходів і те, що було Дані не дуже зручно співати, але, як на мене, це не завадило їм гарно виступити, все було круто. І приклад, коли не намудрували, а зробили все простенько, якісно. Також хочу зазначити, що у постановці номеру були там з розкадровкою деякі питання з самим продакшеном і створенням даного шоу у режисера номеру. Але, як на мене, в фінальному вигляді вийшло все дуже круто, і співали ziferblat наживо круто, і в ефірі круто, все молодці. Е, тільки видно було, що соліст дуже сильно нервував. Сподіваюсь, далі хвиля популярності і впізнаваності накриє даний колектив, тому що це, як на мене, дуже якісна поп-музика. Далі у нас були yagody, і тут є про що поговорити. Даний колектив наживо був тисячу разів краще. Так, можливо, після виступу ви чули ось цей всплеск емоцій і як їх підтримували власні фанати, але, чесно, ну те, що ми побачили в ефірі безпосередньо, це по енергетиці не передати взагалі ніяк. Це було дуже, дуже, дуже потужно. І, на жаль, ось тут от треба було більше попрацювати над зйомкою, тому що зйомка була, як на мене, жахлива, і видно, що це театрали, театралізовано все було, і вони придумали якісь фішки свої, але їх погано зняли, чесно. Ну просто дуже погано зняли. І хочеться, щоб продакшн покращувався, тому що, ну вибачте, одинадцять мільйонів виділили на це все. Я не розганяю тут зраду, але ну трошечки краще було б можна зняти yagody, тому що номер дійсно потужний. Молодці, заявили про себе і сподіваюся, цей колектив буде дуже-дуже довго ще радувати нас своєю присутністю в українському музичному колі. Ну і завершували даний випуск nahaba. Це було треш, угар, не знаю. Було прикольно за цим спостерігати, наживо було набагато цікавіше.
Заявили про себе і мають закріпитися в андеграунді так точно на довгий проміжок часу, якщо все буде добре. Класно, що у нас є такі різноманітні учасники на нацвідборі, і кожен один одного відтіняє. Ну і перейдемо до номерів, які були поза конкурсом. Дуже незрозумілий шароварний Калуш. Не хочу навіть про це говорити, вже тисячу раз про це говорили. Далі був у нас номер з Івасюком, прекрасний, Діма Шуров, честь і хвала. Також був у нас неймовірний просто номер з Тіною Кароль, яка здивувала всіх. Ну і всі інші, це там Джамала, Творчі, Руслана були на рівні. Зазначу, що Руслана виступала під плюс. Ну, там такі були танці, що, думаю, було б дуже важко співати наживо. Ну і переможцями нацвідбору Євробачення стали jerry heil і alyona alyona. Бачив в соцмережах, люди обурюються, тобто не так чисто заспівали, чи щось було із звуком не так, як вони могли перемогти. Але глядацьке голосування просто шалене. Перепрошую, в сім разів більше, ніж друге місце, тобто yaktak, за глядацьким голосуванням, ну, просто хвала і честь команді Енко, команді jerry heil, не знаю, з ким вона зараз співпрацює, але це шалений результат, і те, що дівчата сходили на безліч шоу, дівчата були в інфопросторі просто останні два тижні, на відміну від більшості учасників, ну, це дало свої результати. Друге місце у нас посіли ziferblat, вони були перші у журі і співпали топ два як і у мене, так і у журі нацвідбору, коли ми голосували. І просто дуже крутий результат для ziferblat, тому що вони і не перемогли, тому що якщо б вони перемогли, до них докопались за те, що вони досі випускаються на Беліві, а хлопці треба уйти з Беліва, наголошую вже вкотре. І до них би ставились скандально, вони б репутаційно втратили, але зараз вони виходять із цієї всієї історії переможцями, вони отримали величезну кількість переглядів, прослуховувань і, головне, впізнаваність. І думаю, в подальшому, ось зовсім скоро у них вийде новий кліп, як мені казали, за три тижні приблизно десь вийде новий кліп на їх українськомовну пісню. Подивимось, буде дуже цікава робота. Ну, а третє місце у нас посів melovin, теж непоганий результат. Ми бачимо, що аудиторія melovin, тобто меловінатори, виросли, вони вже не такі фанатичні, як раніше, і аудиторія jerry heil і alyona alyona, співачок, які зараз в топі, ну, вчисту перемогла. Тож melovin молодець, класний номер. Сподіваюсь, він ще заявиться на нацвідбір, тому що він дуже класний співак, і під саме цей конкурс він підходить ідеально.